Потрібна вища освіта, якщо хочете стати маркетологом. Що це взагалі за професія і чому кількість вступників на цю спеціальність щороку тільки зростає? Отже, маркетолог – це спеціаліст з вивчення смаків покупців і просування товару. Він досліджує, яка продукція буде користуватись великим попитом і чому, оцінює ринок конкретних товарів і послуг. Це якщо коротко, дуже коротко. Плюси професії в тому, що реалізуватись можна в будь-якій сфері, і за це добре платять. З мінусів це дуже кропітка праця. Будьте готові до того, що в університеті ви вивчатимете економіку України та міжнародну економіку, організацію торгівлі, вищу математику, статистику та фінанси. І це тільки основні дисципліни. Щоб претендувати на бюджет цій спеціальності, ваш середній бал має бути мінімум 130. А, наприклад, в Острозьку академію в минулому році прохідний був 182 бали. З контрактом, звісно, все набагато простіше. Судячи з рейтингу ВНЗ 24-го року, то найкращих маркетологів навчають в Державному торгово-економічному, Київському економічному імені Гетьмана і Львівській політехніці. Якщо ви також плануєте в цьому році стати студентом, то в нашому каналі зібрані всі безкоштовні курси для підготовки до НМТ. Тож вам навіть не потрібен репетитор. Лінк на канал в описі профілю. А ви хотіли би стати маркетологом? Напишіть, куди плануєте вступати.